Всіх вітаю! Сьогодні середа, 28 червня, 12 годин 45 хвилин. Бачите, біткоін торгується вище 30 тисяч, 30 260. Також вітаю з Днем Конституції України. Сьогодні державне свято, але в зв'язку з військовим станом ми ці свята наші не святкуємо, тобто в нас нема святкових днів. Що стосується біткоїну, то можна було брати ось тут чудовий лонг, так? Можна було брати тут чудовий лонг. Зараз ситуація, на мою думку, неоднозначна. Тому що з однієї сторони ми маємо якусь вже висхідну структуру, такий висхідний імпульс. З іншої сторони, ось цей імпульс мав би якусь корекцію отримати, так? Але в той же час, оскільки у нас є імпульс на зростання, то ось ця структура, яка тут в нас вибудовується, ми маємо розраховувати на те, що вона у нас класично теж буде відпрацьовувати вгору. Питання лише, а які ж наші цілі? Оскільки, як бачите, наш дуже давній ось цей рейндж, який позначений ось цими межами. І цей рейндж у нас вибудовується від ось цієї проторговки ще 22-го року, так? Тобто її діапазону. І ми зараз в цьому діапазоні, в принципі, і знаходимося. Біля нижньої межі, так? Ми знайшли підтримку і дуже потужно пішли вгору. Тому ось ця структура, яка тут вибудовується, ну, розумієте, що, в принципі, якщо ви будете заходити тут в лонг, то вже на позначках в 32 тисячі розраховуйте, в принципі, на закриття своїх лонгів. Тому що, можливо, звідти ми будемо отримувати реакцію і отримувати корекцію вниз. Ну, тобто, перебування ось в цьому діапазоні у нас поки що аж ніяк не відмінено. Тобто ми в ньому знаходимося, і він у нас, цей діапазон дійсний. Вихід вище, так, закріплення. Це буде, в принципі, говорити про подальші лонгові рухи. Крім того, на Чикагській товарній біржі, на ф'ючерсах, так, у нас сформован ось цей геп. Цей геп шортовий. Ну і, в принципі, ось тут, коли ми підходили до 31 тисячі на цій свічці, відповідно до ось цього шортового гепу, можна було брати шорти зі стопом, ну, вище, так, ось тут. Глава 17. Книга Джека Швагера "Технічний аналіз. Технічні торгові системи, структура та конструкція".
Ця глава присвячена саме торговим системам і рекомендаціям, які дає Джек Шваґер. Особливо якоїсь нової концепції Джек Шваґер тут не дає стосовно побудови торгової системи. Першочергова ціль цієї глави полягає в тому, щоб надати читачу знання загального плану, які необхідні для розробки своєї власної торгової системи. Тепер переходимо до типів основних торгових систем. І Джек Шваґер зазначає, що в принципі будь-яка класифікація торгових систем, вона є суб'єктивною. І, на його думку, потрібно визначити три основні типи торгових систем. Це система слідування за трендом, тобто системи, які чекають визначеного руху ціни і після цього ініціюють позицію, вхід в позицію в тому ж напрямку, в якому йде ось цей рух ціни. І ці системи базуються на твердженні про те, що тенденція буде, ось ця тенденція, яка розпочалась, вона буде продовжуватись. Також противотрендові системи. Це системи, які чекають значного руху цін і після цього ініціюють входження в позиції в протилежному напрямку, в передбаченні того, що ринок почне корекцію або зміну тренду. Так. Третій вид – це вид розпізнавання моделей поведінки ціни. В чому принципова різниця між попередніми двома системами? В тому, що тут її не цікаве попередній рух ціни, тобто що відбувалося до виникнення ось цієї моделі. Її цікаве саме, як вона відпрацьовується. Моделі слідування за трендом і протитрендові моделі, вони завжди орієнтовані на безпосередню попередню історію, тобто тренд, який формується або зламується, або, ну, тобто ті події, які відбуваються до виникнення. Аналогічна ситуація з ось цими гепами. Там у нас низхідний геп, відповідно, ми заходимо ціною в цей геп з намаганням його закрити, так? І якщо це в нас низхідний геп, то ми беремо шорт зі стопом за його межею. Якщо це висхідний геп, ми беремо лонг. Все, так відпрацьовується геп. І там немає значення, який рух ціни до цього, ну, до гепу передував. Чи це був висхідний, чи це був низхідний, тобто чи вершина це, чи навпаки дно ринку. Далі йде просто роз'яснення щодо них. Ну, найпопулярніше це в нас системи ковзних середніх, так. Тут говориться про те, як їх можна покращувати, формули ковзних середніх, експоненціальних ковзних середніх і тому подібне. Після цього йде параграф про системи пробою. Ну, базова концепція, яка лежить в основі системи пробою, це, ну, в принципі, здатність ринку досягати нового максимуму чи мінімуму. Якщо в нас ось цей критерій ламається, і в нас ринок вже не досягає нових максимумів, і навпаки в нас відбувається прорив вниз, то відповідно це в нас злам структури, і ми йдемо в шорт. Потім в нас йде параграф про 10 загальних проблем стандартних систем слідування за трендом.
Можливі модифікації базових систем слідування за трендом. Також Джек Шваґер говорить про фільтр. Його базова функція – це відбракувати збиткові трейди. І коли ви маєте систему, тобто як будується фільтр, він будується від зворотнього. Ви берете систему свою торгову, тестуєте її, записуєте трейди збиткові, дивитесь, що в них спільного. І ось цей спільний фактор, це і буде вашим фільтром. Тобто ви не будете заходити в трейди, коли система буде вам давати сигнал, якщо ось цей фактор буде існувати. Також Джек Шваґер говорить про те, що базові системи слідування за трендом дають однакові умови для генерації сигналів як для покупки, так і для продажі. Але Джек Шваґер говорить про те, що немає ніякої причини робити таке припущення автоматично, оскільки, в принципі, всім відомо, що ринки по-різному себе поводять під час бичачих трендів і під час ведмежачих трендів. Тому, відповідно, тут треба мати певні налаштування. Тепер переходимо до противотрендових систем. Ці системи, вони є достатньо привабливими для багатьох трейдерів, оскільки фактично їх кінцева мета полягає в тому, щоб купляти по мінімуму і продавати по максимуму. Базовою основною вимогою, просто must be, за думкою Джека Швагера, є стоп-лосс. Тобто рівень стоп-лосу, коли ви закриваєте збиткові позиції. Чому це так? Тому що для системи слідування за трендом там може не бути ось цього базового стоп-лосу, тому що стоп-лосом є фактичний зворотній сигнал. Ну, тобто, якщо у вас відбувається по системі слідування за трендом сигнал на покупку, то стоп-лосом у вас буде сигнал на продажу. І навпаки. В противотрендовій системі ви ж розумієте, що ви будете йти проти тренду. Тому вам необхідно ставити стоп-лосс, який буде говорити про те, що зламу тренду не відбулося. Отак. І тренд іде далі в тому напрямку, в якому він до цього йшов. Якщо стоп-лоса не будете ставити, то вас за трендом протягне, і якщо це будуть якісь великі плечі, якісь великі маржинальні позиції, то просто ліквідує. Однією з важливою перевагою використання противотрендових систем полягає в тому, що вони надають можливість для диверсифікації при одночасному використанні систем слідування за трендом. Тобто, що мається на увазі? Є в нас певний тренд, і тут у нас ціна заходить в якийсь рейндж, наприклад, ось такий, так? І у нас був тут лонг, так? Ми його взяли, ось відпрацювали, і в нас немає ось в цьому рейнджі сигналів, в принципі, на те, що тренд зламався, так? І ми, в принципі, можемо розраховувати на те, що тренд продовжиться далі в напрямку зростання. Але Ми можемо ось тут, у нас можуть виникати, в принципі, сигнали на те, що можливий розворот тренду. І ми можемо взяти тут шорт як диверсифікацію до нашого, скажімо так, лонгу. Тому що в моменті ми не знаємо, куди в нас ціна піде. І відкривши ось тут шорт зі стопом десь тут, для нас не буде нічого страшного, якщо нам оцей стоп виб'є, тому що ми ще звідси, а можливо звідси, звідси ми знаходимося в лонговій позиції, так? І нам просто вибиває, наприклад, тут стоп, але ось цю позицію, або цю, або цю, ми далі витягуємо в лонг. В протилежному ж випадку в нас відбувається розворот, ми закриваємо свої лонги в прибуток, а ось цю шортову позицію ми починаємо витягувати там якісь ще більші прибутки, так? І таким чином ми працюємо в два напрямки, скажімо так. Є такий американський трейдер Джейсон Каспар, і він торгує ось фактично за такою системою. Він називається Шлонг. Джек Шваґер дає цікаву пораду щодо диверсифікації, яка мені сподобалася, тому що, ну, ви знаєте, що стандартна диверсифікація – це що таке? Це торгівля на фактично різних ринках, так, або інвестування в різні спектри, в різні галузі. Але оскільки ми торгуємо, наприклад, криптовалютами, то в нас в загальному всі криптовалюти – це є одна та сама галузь. І що ж таке тоді для нас диверсифікація? І ось Джек Шваґер говорить, що є і інший рівень диверсифікації, який полягає, по-перше, це кожен з ринків, кожен з інструментів, наприклад, біткоін, можна торгувати з використанням декількох різних торгових систем. Так? Тобто ви виділяєте під кожну торгову систему певну суму і цією сумою торгуєте. І таким чином ви диверсифікуєте свої ризики. Так? І по-друге, можна використовувати декілька варіантів торгових систем. Про що тут говорить Джек Шваґер, що варіанти торгових систем – це фактично наші таймфрейми. Відповідно, торгуючи на оцих різних часових рівнях, але по одній тій самій торговій системі, так, ви робите диверсифікацію. Одним з таких корисних елементів цієї книжки Джека Швагера я вважаю саме ось цю табличку. Це табличка, в якій з однієї сторони сформовані проблеми стандартних торгових систем слідування за трендом, так? І з іншої сторони це можливі рішення ось цих проблем. Ну і подивіться, ознайомтесь. І коли ви будете бачити торгувати, у вас, в принципі, будуть якісь проблеми з вашими трейдами, то ви можете класифікувати, в чому полягає ваша проблема, так, і подивитись, наприклад, які ж рішення пропонує Джек Шваґер. Якщо у вас ваша система є такою повільною, тобто вона повільно розвертається, і ви таким чином втрачаєте значну кількість прибутку, то відповідно Джек Шваґер говорить про те, що використовуйте правило виходу з трейду, тобто визначайте рівні цінові, на яких ви будете фіксувати частину прибутку. Ну або якийсь цільовий рівень для себе визначили, типу, для мене це буде нормально. Наприклад, є такий трейдер Піфагор, і в нього є там одна з концепцій Alts, здається, Alts так називається. Там його індикатор Alts, і з нього там якраз реалізовано ось це, дуже чітко реалізовано ось це правило виходу з трейду. Тобто там іде ціна, якось рухається, і в нього є певний рівень, там, індикатор Alts. Коли ціна досягає ось цього рівня, то ви виставляєте, ви робите покупку і виставляєте продажу на рівні X2, тобто в два рази вище, ніж ви купили, коли, ну, отримали сигнал на покупку. Тобто це може бути ось тут, це може бути ось тут, неважливо де це, ви там виставляєте і продаєте. Так працює цей індикатор. Ось ця лінія його, вона, якби він її протестував, і в нього статистичні є дані, що оця його лінія, яку він там якимось чином розраховує, вона відпрацьовує дуже гарно ось так. Тобто, коли ціна туди досягає того рівня, то є велика вірогідність, що після цього ціна виросте в два рази. Що стосується мене, то моя торгова система, вона фактично, відповідно до цієї класифікації Джека Швагера, вона підпадає під ось розпізнавання моделей поведінки ціни. Тому що все-таки моя система торгів, вона не є автоматичною. Я не відторговую всі сигнали, які виникають на ринку, тому що ну, це неможливо. Я 24 на 7 не сиджу за комп'ютером і не відслідковую рух ціни. Навіть використовуючи будильники, то я можу просто проспати, або я для себе зробив такий висновок, знаєте, коли вам приходить будильник там в 3 часа ночі, в 4 часа ночі, не зовсім об'єктивно, адекватно можна це інтерпретувати. Хоча в 3-4 годині ночі дуже часто виникають непогані торгові ситуації, торгові сигнали. Саме моя модель торгів, вона базово базується на цінових рівнях і приходу ціни на той або інший рівень. В наступному відео поговоримо про приклади оригінальних торгових систем, які дає Джек Шваґер. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.